Доброго вечора, мої любі друзі. Дуже давно нас не було в ефірі. І сьогодні я хочу почати своє відео з такого цікавого кадру. Впіймала двох шпіонів у малині. Оце вийшла, думаю, познімаю трішки. Є вже вільний час. Городи привели до ладу. Потихеньку косимо сіно. А тут виходять, а у мене два шпіончика лазить у малині. Так що ось так, друзі. Оп, один, а ось і другий. Ховаються, ховаються. <laughs> Ну то нехай. Ну то нехай їдять. Ну, все рівно все садимо, все для наших діточок. Так, ну що, друзі, хочу вам показати трішки, почну зі своїх городів. Пам'ятаєте, ми з вами садили картоплю, бурячки сіяли. Ну, ось така краса, картопелька наша цвіте. Рів'єру ми вже їмо. А ось лілі і шаньшань тільки почали квітнути, то ну, я ще ж не знаю, що там і як там. Далі будемо копати і копати і подивимося, що і як. Ось така краса. У нас трішки позавчора було дощику, е, півдругої ночі. Ми з чоловіком бігом виходили, вкривали ось оцю гарненьку копичку сіна. Купили ми ось такі два тента, щоб накрити нам наше сіно. Ось така я відійду подалі, покажу вам, яка гарна у нас вже получилася копиця. Ось така, ось так вона вже виглядає у нас. Так. Ось такі справи у нашому колхозі, як то кажуть. Капусточка. Трішки в бур'янцях, ну, нічого, прийде час, повбираємо і тут. Ну, ось так виглядають вже у мене томати. Прийшли на другий город, трішки покажу вам, проведу екскурсію. Ось так, одна грядка. Ну, ось тут трішки поменшенькі на другій грядці. Сонечко світить, вже вечір у нас. Ну, ось так виглядають наші томати.
Пам'ятаєте, у минулому відео я вам показувала свій сінник, який падав і який потім уже почали ми ремонтувати. Ну ось зараз вже чоловік почав накривати його шифером, тому що вже подзвонили хлопці, там, де ми замовляли сіно, косять, косять, тюкують. Замовили ми багато сіна, тисячу тюків. Так що будемо мати надію, що нам на цю зиму вистачить, воно все збережеться, все буде сухеньке і не пропаде жоден тюк. Ну, ось так. Трішки познімаю вам чоловіка в роботі.
Да-да, всем привет.
Да, чуєте, всім каже привіт.
Подписчикам.
Доброго вечора, ми з України. Працюємо, працюємо. Дякуємо нашим хлопцям, що бережуть нас, дають нам мирне небо. Ми можемо працювати, годувати наших дівчат, і, а їхнім молочком годувати всіх тих людей, <clears throat> які потребують в нашій продукції.
Был внизу, стал наверху.
Ось так, друзі, дуже страшно, чесно кажучи, я на це не можу дивитися, у мене стає серце, зупиняється. Я дуже боюся за чоловіка. Ну, як, як він казав, що нікому ж більш це робити.
А чоловік тягне.
Маю робити це я. Ну, ось так це все виглядає. Це вся робота. Сьогодні, друзі, мої відео у нас про все, потрошку, як ми живемо, як ми працюємо і чому так довго нас не було в ефірі. Все у нас, дякувати Богові, дякуємо З С У. Добре, працюємо, працюємо і працюємо. Так, ну що, друзі, <clears throat> покажу ще трошки вам своїх дівчаток. Ось така травичка у нас гарненька в цьому році на наших випасах. Вже майже вечір, ми прийшли забирати дівчат, чайка наша. Наші собаки, вони ж без нас також не можуть. Мімозка. А трошки далі там у нас стоїть рябіна, карамелька. Розповім, чайкиного малого ми продали. Продали відразу. Йому було сім днів, тиждень.
Е, Приїхали ті самі люди, люди, що забирали попереднього бичка у нас. Сказали: о, дуже добре те, що у вас бичок. І забрали і повезли. Так що все добре. Чайка наша доїться. Е, Кормимо, крім того, що трава, я ще знов купила цю добавку чи вітаміни Ава Здорова Супер Роздій. Е, Про нього я також хочу вам розповісти, але трішки пізніше, і це буде ем, відео е, тільки про е, цей комплекс вітамінний. Ну, так що ось так виглядає наша краса. Така травичка. У нас вчора пройшов дощик, при тому дуже сильний, був вітер, поламав дерева, наробив трішки людям шкоди, але у нас, слава Богу, все добре, городи промочило, земельку також. Ну, буду з вами прощатися. Дивіться наше відео, підписуйтесь на наш канал, ставте питання, будемо відповідати. Вибачте, що так довго не виходимо в ефір, але самі розумієте, що дуже багато роботи. Зараз такий сезон, і сіно, і городи, і молочка, то трішки інколи я не встигаю познімати відео. Ну, те, що маємо, то маємо. Я вам усім бажаю мирного неба. Дякую нашим хлопцям за те, що вони нас бережуть і дають нам змогу працювати. Знову повторююся, велике вам дякую. Всім пока-пока. Гонимо наших дівчат додому. Йдем, йдем, Рябіна, йдем. А я вам не сказала, да? Ну, ось наш каштанчик, як він уже виріс, бачите, такий став чорненький, чорненький. Так, зараз покажу ще красунчик наш, він теж вже гарний став. Він становиться дуже схожий на батька. Дуже схожий. Дивіться, які гарнюнечки. Пішов до, до дівками бігати. Ну, Рябіна наша відгуляла вже. То скоро буде майже два місяці. Так що, ну, ось так, друзі мої, ми йдемо додому. У нас квітнуть дуже багато квітів по нашому пастбищу.
Так, карамеля у нас стала неслухняна, балується, бігає, знаєте, як сама по собі. Хочу йду, хочу не йду. Ну, то таке. Але додому біжить. Головне, щоб попереду йшли іще дівчата. Тоді вона трішки слухається і біжить за ними додому. Ось так. Ось такі наші справи.